Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде, чий гола, то й гола.
Та ніхто не докучає і не розважає. Чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох кажуть, і плакати, мов легше неначе. Не потурай. Легше плакать, як ніхто не бачить.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україні злиї люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково ж мені.
Правда море, правда синє, така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани.
Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче, тяжко важко сиротині, та ніхто не баче, лише ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все згине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде, люди, наша слава, слава Україні!